У другому ряду у мене ось така висока, з оголеними ногами, тому що дуже чіпляє чорну плямистість, Себастіан_Кнейп. Зараз я вам покажу квіточку. Ось така квіточка в неї. При повному розпуску стає світлою, такою біло-кремовою. І ось троянда, яка поруч знаходиться, але ви можете порівняти Себастіан_Кнейп без листя і ось Лайонз_роуз. Троянда, погляньте на неї, яка вона красуня. І це тільки перші квіти, які починають розкриватися. Ось подивіться, можете бачити, що вона вся-вся на бутонах. Погляньте, скільки стебел, які будуть з бутончиками. До речі, дуже широкий кущ. Ось, ще трояндочка заховалася. І теж вимагає, ця троянда вимагає опори. Але якщо ви правильно її підрізатимете стебла, от нижні будете зрізати, то вона нормально себе почуватиме. Ось поруч із нею Реджис_Маркон. Погляньте, яка краса. Так, зараз вам покажу квітку. Ось. Ось така красунька вона. От колір у неї такий темніший, бо на відео зараз вечір і він передається світлим, але він темніший набагато. Ось. Ось погляньте на цю красу. Квіточка просто дуже красива. І ще й до того рясний. Так, тут у мене трояндочка Айсфогель. Айсфогель. Погляньте на ці закруточки, на форму цієї квітки. Ось. Айсфогель. Ось тут покажу вам її. Ось. І теж вся в бутонах. Така красунька, але її треба обробляти. Обробляти від трипсів, бо вони дуже люблять її. Але ж, ну, таку красу, як не обробити, щоб вона показувала. Чим довше, Свою чарівність. Отже, троянда Айсфогель. Так, це у мене трояндочка незнайомка. Ой, ні, це, по-моєму, Флора Джет. Так, Флора Джет. Ну, вона ж така бідненька в мене. Бідна. Не було коли обробляти. Дуже красива Флора Джет. Ось.